Вітаю, друзі, героям слава! Костюм статутний в кольорі multicam, це тканина шістдесят п'ять на тридцять п'ять, звичайні блискавки, кишеня з блискавкою на рукаві, е, збоку кишеня нагрудня на блискавці, спереду на липучці. Комір є і всередині є кишенька. Звичайний кітель, повернися, будь ласка, спиною.
Зараз всередині кишеньку покажу.
І повернися. Є для вільного руху і штани звичайні, сідниці два шари, карго кишені, дві бокові кишені, знизу маленька і знизу фіксується, а захід під наколінник. Середня посадка, зручні, підніми, покажи, покрутися, присядь, так, щоб видно було, що коли присідаєш, що дупа не випадає. Зручно, вільно. Це який розмір тебе?
Це п'ятдесятий в четвертому зрості.
На п'ятдесят четвертому на сто сімдесят шість.
На п'ятдесятий в четвертому.
Можна замовляти. Тканина гарної якості, ріп стоп. Це Польща. Дуже схожа по паттерну на американську.